Ліцей, увага! Прошу всіх підвестись. Під гімн України струнко.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати.
Доброго дня, ліцею!
Доброго дня, шановне панство! Сьогодні 19 вересня, понеділок, початок нового навчального тижня.
Пропонуємо вашій увазі новини ліцею. В цьому новому навчальному році наші новини виходитимуть раз на 2 тижні, тож і обсяг інформації дещо збільшиться.
А об'єм не тільки новин збільшився. Ми всі з вами відчули, як збільшилось навантаження. Я, наприклад, вже багато чого не встигаю.
Я теж. І гадаю, що не тільки ми. Тому і запросили до слова психолога ліцею Дрозд Ганну Володимирівну.
Вітаю, діти! Як організувати себе при дистанційному навчанні? 7 кроків до успіху. Перший. Режим дня – основа дисципліни. Намагайся прокидатися в один і той самий час, дотримуватися звичного режиму дня. Адже досягти успіху можливо тільки тоді, коли умови навчання приблизно такі, як і в ліцеї. І не перетворюй весь день на суцільне виконання завдань. Другий крок – порядок у всьому. Дотримуйся порядку на робочому місці. Не варто їсти за робочим столом, розкидати сміття, папір. Те ж саме і у зовнішньому вигляді. Він повинен бути охайним і зручним. Третє. Моя територія. Облаштуй зручну територію для навчання. Затишний куточок в кімнаті, стіл, на якому є все необхідне і нічого зайвого. Четвертий крок. Вмій перемикатися. Ідеально, коли після кожного уроку ти робиш невеличкі перерви для того, щоб зробити фізичні вправи, вправи для очей, адже тіло потребує вашої уваги. П'ятий крок – за свіже повітря. Відчиняй вікна, провітрюй кімнату, адже в задусі ти гірше працюєш, гірше засвоюєш знання, а ти прагнеш до успіху. Шостий крок – вмій бути почутим. Будь активним, ініціативним, дисциплінованим, виконуй всі завдання вчасно, адже це складові успішної людини. І не бійся запитувати, адже той, хто питає, той знатиме. Сьомий крок. Я відмінник. Які завдання виконувати сперше? Складні або легкі? Спробуй так. Виконуй ті завдання, в якості яких ти не сумніваєшся. Пропускай складні й незрозумілі завдання, ти до них повернешся. Прочитуй завдання до кінця, адже виконувати по першому реченню – це шлях до помилки. Дій швидко, але не поспішай. Перед тим, як здати роботу, перевір уважно, чи все правильно зрозумів. І головне, пам'ятай, якщо тобі дали в руки лимон, зроби з нього лимонад. Успіхів!
Дякуємо за поради. Ми обов'язково будемо їм слідувати. А зараз до новин. Тиждень тому ми відзначали День міста. 2022 рік зробив наш Миколаїв містом бронею. І де б ми не були, цей день для нас важливий. Учні 202 групи Поліна Безручко, Андрієвський Радіон та Поліна Аржанцева вітають нас з Днем міста віршем юної миколаївської поетеси Кожухар Наталі.
Мій Миколаїв сильний і непохитний. Ти загадка, ти всіх так здивував. Місто-герой, не просто ти славетний, за лічені години фортецею став.
Мій Миколаїв, сумний ти і шляхетний, міцний ти захист півдня, у пеклі побував, відгородив собою та став увесь гарматний. Та дуже пити хочеш, про себе не подбав.
Мій Миколаїв тепер такий скорботний, Давно таким же втомленим себе не почував. Ти тримайся, рідний, скоро вже посилим. І знов настане тиша, яку ти так чекав.
І що не кажи, а життя триває. І знову, як кожен навчальний рік, починаємо з Олімпійського тижня, уславлюючи міць духу, силу тіла, такі, які подобає мати кожному українцю.
Тим більше, що можемо починати з приємної звістки про перемогу нашого ліцеїста у неабияких змаганнях, маю на увазі Кубок Європи з яхтового спорту. Але хай буде все по черзі.
Продовжує здобувати нагороди та підтримувати честь українського молодіжного яхтового спорту учень 401 групи Ліпченко Андрій. На цей раз черговий етап Кубка Європи проходив в Австрії. В олімпійському класі Ю-19, вікова група до 19 років, Андрій посів перше місце, обійшов іменитих суперників, майстрів міжнародного класу, чим привернув увагу тренерського штабу збірної України. Вітаємо Андрія та бажаємо йому нових перемог та гідно представляти Україну, Миколаїв та наш ліцей.
First place, under 19 from Ukraine, Andrei Lipchenko.
Надалі ми продовжимо інформувати вас, шановні глядачі, про перемоги в спорті наших ліцеїстів і запрошуємо всіх взяти участь у дистанційних змаганнях. Дівчата стоять у планці, а хлопці підтягуються. Знімайте себе на відео та надсилайте нам за посиланням в описі. І не забувайте, на переможця чекає нагорода.
Нагорода? Така, як за відповіді на авторські запитання ліцейського клубу «Що де коли»?
Так, оцінка за участь, і тим більше за перше місце у спортивному змаганні, буде обов'язково.
До речі, клуб «Що де коли» «Вчений кіт» пропонує нові питання. Будьте уважні, маєте змогу силою свого інтелекту, не обтяжуючись виконанням завдань з предметів, отримати з обраного будь-якого предмету 12 балів. Надсилати відповіді можна цього тижня до п'ятниці включно на подану електронну пошту, яку ви бачите на екрані, та можете знайти в описі під відео. Тож, увага на екран! Запитання від клубу «Що де коли».
На високому березі Інгулу на межі II-I тисячоліть до нашої ери було засновано укріплене поселення, яке в археології прийнято називати городище. Це єдиний із збережених археологічних пам'ятників, який вважається причорноморським городищем-портом часів легендарної Трої. Як називається місце в Миколаєві, де було розташоване це унікальне городище?
На березі Бузького лиману в 1399 році Великим князем Литовським була заснована фортеця, навкруги якої виросло поселення. Воно отримало назву по імені князя. Наприкінці XVIII століття в результаті завоювань поселення відійшло до Російської імперії та було перейменовано на Богоявленськ. Зараз це один з районів Миколаєва. А як називалось це поселення?
На території цього урочища були джерела, вода з яких струменем витікала до Південного Бугу. В 30-ті роки XIX століття після спорудження Спаського водопроводу довелося заглушити природний стік води в Бузький лиман. Від цього і пішла назва одного з мікрорайонів Миколаєва. Назвіть цей мікрорайон.
В нашому місті є багато різних клубів. Наприклад, баскет-клуб "Миколаїв", клуб авторської пісні "Біла ворона", шахматний клуб, клуб інтелектуальних ігор та інші. А ви назвіть найстаріший клуб Миколаєва.
У вересні 1987 року з яхт-клубу миколаївці проводжали у навколосвітню подорож яхту, яка була спроектована в студентському конструкторському бюро нашого кораблебудівного інституту і збудована в Миколаєві. Команда яхти, яка складалася переважно зі студентів та викладачів, за 325 ходових діб здійснила навколосвітнє плавання, обігнувши мис Горн.
Додамо, що яхту названо на честь героя античного міфу. Яку назву має яхта?
Прапор Миколаєва являє собою прямокутне полотнище білого кольору з двома хвилястими горизонтальними смугами, на яких по центру прапора зображення герба міста Миколаєва, що символізують дві хвилясті блакитні смуги.
11 вересня 2004 року Миколаївська міська рада затвердила текст, партитуру і положення про порядок використання гімну міста Миколаєва. Там, де Буг з Інгулом здавна поріднились, де лиману хвилі, степу вільний край, місто Миколаїв народилось. Прочерк пливе у синю даль. З чим порівнюється місто в тексті гімну?
24 березня 2022 року Указом Президента України Миколаєву присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». Назвіть ім'я та прізвище генерала, який очолив оборону Миколаєва на початку війни.
Ось так, життя ліцею триває. І буде це життя ще різноманітніше і цікавіше, коли збереться нова мерія ліцею. Вибори президентів груп вже відбулись, вже створені Google Клас та група в Телеграмі. Перші наші збори відбудуться у середу.
Наш випуск новин добіг кінця. До побачення! Новини вели Бредіхін Павло.
Та Ваудіна Ліза, бережіть себе! Зустрінемось за 2 тижні.
Місто стоїть під небом блакитним, тут наш ліцей народився давно. Разом співаймо, разом шануймо, тут ми вчимося і тут живемо. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей. Є чим пишатися рідному місту, випускники прославляють наш край. Хай Бог дарує долю барвисту, гімн цей під Бугом лунає нехай. Разом з тобою ми ліцеїсти, тут джерело яскравих ідей. Тут же завжди колискою чистою процвітай, улюблений ліцей, улюблений ліцей.